Alexio de'Sichkarini представляє. Час та спекотне сонце, а також ці два красені зробили свою справу і перетворили колись нові, добрі та недешеві двері в облізлі і не дуже привабливі. Плівка в западинах відстала, натяглася і, звичайно, прорвалася. Знизу звірі своїми кігтиками постаралися. Що робити? Змінювати всю накладну панель ще на 1-2 роки – це дорого та нераціонально. Я зробив так. Гострим ножем з новими лезами зрізаємо пошкоджену плівку. Знімати її не важко, навіть цікаво. В моєму випадку плівка знімалась легко та швидко. Також я аналізував, які ділянки звільняти від плівки, а які залишати. Кілька хвилин нескладних маніпуляцій, і ми вже маємо ось такі цікаві двері. Далі застосовуємо ось таку фарбу, звичайний малярський пензель, фарбуємо. За 2 години усіх старань ми маємо ось таку дверь-красуню. Ще раз покажу фарбу. Вона мені дуже сподобалась, дуже швидко висихає. Результатами я задоволений. Ми добре попрацювали. Тепер можна і добре відпочити. З вами був Alexio de'Sichkarini. Будьте веселі та здорові!